Невимовний сум, горе прийшли в Миронівську громаду разом із звісткою про загибель нашого земляка, героя-захисника Віктора Олександровича Бурлаки. Сьогодні день прощання з героєм. Траурний кортеж під пронизливі звуки поліцейського авта від'їхав від Миронівської лікарні, де в скорботі на колінах проводили в останню путь захисника медики закладу, працівники, всі, заради кого віддав своє життя Віктор Олександрович. Кортеж зустрічали уклінно, зі сльозами на очах, впродовж всього скорботного шляху вулицями Миронівки. Він відлетів в безкраю синю вись, обабіч усі голови схиліть, і не шкодуйте зігнутих колін, в останню путь героя проведіть. Додому вже востаннє їде він, тож проведемо з честю в оцю мить, віддаймо шану ми в останній раз, повагу матері, підтримку всій рідні, герою слава, хай звучить всякчас, і вічна пам'ять всім поліг хто на війні. Віктор Бурлака народився 16 березня 1988 року в селі Карапиші. Тут пройшли його роки дитинства, навчання в стінах рідної Карапишівської школи, де працює і донині його мама Орися Федорівна, яка завжди сама була прикладом для сина, патріоткою рідної землі, вчила своїх учнів і синів бути гідними громадянами України.
Після закінчення школи – армія, навчання в Національному університеті харчових технологій. Трудову кар'єру розпочав на Миронівському цукрозаводі на посаді оператора. Останнім місцем роботи був рідний Карапишівський ліцей, де Віктор працював сантехніком. Останні роки проживав у селі Пустовіти з дружиною Любою та трьома дітками. Як і кожна сім'я, мріяли, мали плани на майбутнє. Та клята війна все перекреслила. В січні 2023 року, незважаючи на статус багатодітного батька, герой добровільно пішов захищати рідну країну. Ніс службу на посаді командира протитанкового відділення десантно-штурмової бригади. 5 жовтня 2023 року Віктор Олександрович загинув внаслідок ворожого обстрілу в Запорізькій області.
Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Уклінно, обабіч дороги та квітами зустрічали героя і в селі Росава.
І буде брати яму. Виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
З тугою в серцях, на колінах зустріли захисника в селі Пустовіти, яке в останні роки ставало для героя все більш рідним. Траурний кортеж проїхав вулицями села та зупинився на декілька хвилин біля будинку, де мала б жити в радості і щасті багатодітна сім'я. Та, на жаль, цьому уже не бути.
Ти ж на моїм серцю лежав.
Траурний кортеж в'їжджає в рідне для Віктора село Карапиші, яке завжди було щедрим своєю гостинністю, горде своїми працьовитими людьми, а зараз ніби завмерло у глибокій скорботі від непоправної втрати ще одного односельчанина, героя, який повертається до батьківської хати на щиті. Схиляють голови уклінно карапишани, встеляють прощальну дорогу осінніми яскравими квітами, схиляють у скорботі державні прапори. І так до самої хати, де заніміло чекали на свого синочка, чоловіка, татуся, невтішна мати, дружина та діти. Голосить мати, і її плач піднімається аж до холодного осіннього неба, розганяючи хмари. Підходять і підходять до труни з квітами рідні, близькі, співробітники, односельчани, представники влади громади, організацій і підприємств. Ніхто не хоче вірити, що втрата непоправна, що сьогодні день прощання з героєм. Скорботно звучать слова молитви, зливаючись із плачем присутніх. І ось востаннє покидає рідний двір герой, залишаючи по собі тільки дитячі та юнацькі спогади, незабутні для рідних і близьких. Нескінченною людською рікою наповнюється траурна процесія, яка проходить центром села до церкви Різдва Пресвятої Богородиці, де була відслужена заупокійна літія.
Сине, жаль ти, мамко, буде, сине, жаль ти, мамко, буде.
Подай, Господи, спочилому, новопреставленому убієнному воїну Віктору і сотвори йому вічную пам'ять.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки Богу слава.
Дорога громадо, дорогі у Христі брати і сестри, горе і війна показали нам, скільки насправді хороших людей живуть серед нас. Бо коли мир і спокій, то кожен десь займається своїми справами. А коли приходить горе, воно дійсно показує, хто є хто. І сьогодні ми зібрались тут, щоби подякувати воїну Віктору за його жертву заради нас, грішних. Бо на похороні людини священник каже: Боже, і ви, дорогі у Христі, брати і сестри, простіть його грішного. Але сьогодні за що нам прощати Віктора, якщо він захистив нас з вами своїм тілом, віддав своє молоде життя, покинув родину, сім'ю, щоби вигнати зло із нашого краю.
Про таких Христос сказав, що немає більшої любові, якщо хто душу своє покладе за друзів своїх. Продовжує далі Христос: ви, друзі мої. Бо і сам Господь наш Ісус Христос, Бог, який створив небо і землю, прийшов, жив серед нас і приніс себе в жертву, назвавши нас з вами своїми друзями. І кожен тепер, хто уподібнюється цій жертві, отримує Царство Небесне. Це є найбільший вияв любові – віддати своє життя за друзів своїх. По всій Україні сьогодні плач і горе, тому що богоборна ідеологія заразила людей, і вони стрімголов помчали на нашу землю вбивати нас. І ми, захищаючи своє право бути українцями, залишатись православними християнами, пішли захищати свою країну. І сьогодні кожен із тих, хто перебуває на фронті, ризикуючи своїм життям, закладає великий міцний фундамент нашої з вами країни. Бог все бачить, і Він не залишить сім'ю воїна Віктора і інші сім'ї, які втратили своїх годувальників і рідних людей. Він подбає і захистить. Але дбати і захищати він буде вашими руками, дорогі у Христі брати і сестри. Кожен із вас, людей доброї волі, повинен дбати про сім'ї загиблих героїв і тим самим шанувати їхню пам'ять, не лише словом, але і ділом.
І просимо сьогодні у воїна Віктора, прости нам грішним наші гріхи, вільні, невільні, свідомі чи несвідомі, чи то в слові, чи в ділі. Все, що ми не змогли зробити, все, що ми, чим ми не змогли допомогти і як не змогли врятувати. Нехай Бог простить нас грішних, нехай Бог простить, нехай Бог простить. Царство Небесне і вічний спокій герою рабу Божому Віктору, а нам усім здоров'я, сил, віри, натхнення боротись із цим злом. Слава Ісусу Христу!
Після літії траурна процесія попрямувала на цвинтар до місця поховання героя.
Пливе кача по тисині, пливе кача по тисині. Мамко моя, не лає мені. Мамко моя, ой, не лай мені. Ой, залаєш мій в злу годину, залаєш мій в злу годину. Ой, сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ой, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Ой, хто ж мій буде брати яму? Хто ж мій буде брати яму? Ой, виберуть мій чужі люди, Виберуть мій чужі люди. Чи не жаль ти, мамко, буде? Чи не жаль ти, мамко, буде?
Шановні карапишани, шановна громада, шановні гості, ми проводжаємо у вічність сьогодні вже шостого члена нашої громади. Сьогодні йде у небо Бурлака Віктор. Ось тут стоїть маленька біленька дівчинка. Її звати Бурлака Віка. Тут стоять трохи старшенькі Богдана і Катруся. Віка в цьому році пішла в перший клас. 1 вересня вона дзвонила, сповіщаючи про те, що розпочинається новий навчальний рік. І ось московські потвори в одну мить зробили цих діточок трьох сиротами. І не тільки їх. Десятки тисяч, сотні тисяч людей, дітей, батьків осталися без своїх рідних. На душі дуже важко. Ви знаєте, тут стоїть військовий комісар. Ми коли привозили Віктора в військкомат, його працівники військкомату відмовляли. Ти знаєш, в тебе дітей троє. Ми тебе візьмемо, будемо вчити, научимо, пройдеш навчання, а тоді подивишся, злякаєшся і скажеш: ні, я напишу рапорт і звільніть мене. Він каже: ні, не напишу. Ну а все-таки ж потім так уважно, пристально дивиться на мене, дивиться і каже: дядь Толя, скажіть, що я не напишу. І я кажу: ні, він не напише.
Позавчора мені прислав товариш <clears throat> повідомлення, бойовий товариш, не Вітін, але наш карапишанин, і просив зачитати його. Воно невеличке. Це Водоп'ян Саша, який воює вже довгий час з москальньою. Він був колишнім учнем Орисі Федорівни. Вона була в нього класним керівником. І от він що пише. Прийміть найщиріші співчуття мої і моїх побратимів. Не буду плакати, бо вже нема сліз. Одне можу сказати. Віктор гідно прожив, хоч і коротке, але яскраве життя, яке мало кому пощастить так з честю прожити. Він не загинув. Він відійшов з гордістю і честю в кращий світ. В цьому я впевнений, як ніхто інший. Не буду тривожити маму, бо знаю, що для неї це найважче. Передайте їй мої співчуття і знайте, що ми, як ваш Вітя, б'ємось до кінця. Він назавжди з нами в строю. Вічна пам'ять і вічний спокій нашому Віктору. Прощальне слово хочу надати Миронівському міському голові Віталію Савенку.
Сьогодні у нас великий сум в громаді. Ми проважаємо в останній шлях Віктора Олександровича. Віктор Олександрович загинув за нашу батьківщину, рятуючи її від загарбників, від росіян, які віроломно напали на нас. Маючи троє дітей, він міг би не піти в армію. Ви знаєте, перед цим говорив, що він би міг би відмовитися від ето, але він, виконуючи свій долг, пішов таки воювати. І 5 жовтня цього року він під Запоріжжям загинув від вражеського нальоту. Вічна пам'ять йому. Герої не вмирають, герої йдуть в небеса. Мироновська міська рада висловлює слова співчуття близьким, рідним Вічно будемо його пам'ятати. Слава Україні!
Ще має слово прощальне голова Ради ветеранів Миронівки Ігор Самуїлович Савченко.
Дорогі рідні, шановні односельчани, шановне духовенство, сьогодні, на превеликий жаль, ми черговий раз проважаємо останню дорогу наших бійців, земляків, які з честю захищають і продовжують захищати наші рубежі України на тих рубежах, де віроломно напала Росія, яка споконвіків вважала себе старшим братом, яка хотіла завжди, от українці, вони такі, такі-то, от, і вони полізли опять на нас. І опять, виходить, сироти, діти війни, опять, виходить, вдови. І знову горе приходить у наш дім і в нашу громаду. Тому від людей старшого покоління, яке пережило Другу світову війну, яке знає, що таке горе, яке приходить у кожен дім нашої родини, висловить щире співчуття з таким непоправимою втратою, яка прийшла до нас. Тому від імені всього нашого старшого покоління ми вклоняємося перед пам'яттю загиблого Віктора, який віддав своє життя, щоб ми отут мирно жили і существували. Ми завжди будемо пам'ятати його, і буде він увічнений в книги пам'яті, в меморіалах, у тих знаках пам'яті, які встановлюються в нас в Миронівщині. Слава нашим Збройним силам України! Слава Україні!
Героям!
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, який так вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Його ховають, світ ридає. Молились грішні і святі, і вітер рушника гойдає на дерев'яному хресті, і квіти в'януть, квіти всюди, в букетах, кошиках, живі. Заплакані стояли люди, горіла свічка в голові.
Його ховають. Час спинився. Завмерла ця прощальна мить. Він вже з небес на нас дивився, сльоза, куди не глянь, бринить на серці матері і родин, калині, що біля хреста. Він родом звідси, з України, і плачуть села і міста. Народ у смутку, пташка в тузі, біля могили всі свої, дружина, мати тут і друзі, тут побратими солов'ї. І стільки болю, сліз і люті, і стільки втоми від війни. Ідуть герої незабуті, вітчизни рідної сини. Та не помре герой, не може, він буде в пам'яті в нас жить. І з неба, де хороми Божі, він буде землю боронить. Вічна слава герою!